Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем двадцять першого жовтня згадують трьох святих з ім'ям Іларіон, преподобного Іларіона Великого, єпископа Іларіона і схимника Іларіона Києво-Печерського. Свято сьогодні вважається вдалим для оздоровлення, лікування будь-яких хвороб та медичних операцій. Однак загалом сьогоднішня дата вважається небезпечною через розгул нечисті та агресивних диких тварин, а також підвищений ризик захворіти. Також за прикметами не бажано в цей період вирушати в далеку дорогу. Таке повір'я виникло в наших пращурів через те, що в жовтні дорогу розмивало дощами і коні грузли в багнюці. За народними прикметами двадцять першого жовтня закінчується бабине літо і приходять перші зимові морози. Українці починали топити піч і накривали рослини на зиму. Чоловіки рубали і везли додому дрова. Особливо холодні роки в цю дату вже випадав перший сніг. Іноді з Іларіонового дня починали замітати пороша. Поїздки відкладалися на іншу дату, так як під порошеним шляхом могли ховатись вибоїни і ями, які через сніг були не видно. Хоча ночі були вже морозними і сніговими, вдень сонце іноді ще прогрівало землю, і в такі дні було досить брудно. Дорога ставала непролазною, що також заважало пересуватись по дорогам. Але великої біди в цьому не бачили, адже бездоріжжя по білому світу не ходити. Якщо ж комусь довелося все ж вирушати в дорогу, то господар перед тим, як запрягти коня в віз, тричі читав над ними «Отче наш», а потім прикладав до його голови свій натільний хрест. Таким чином, за народними прикметами, він захищав коня від біди в дорозі. Жінки в день Іларіона, навпаки, були всі в турботах і клопотах. Вишивали, адже влітку ніколи шити, в'язати та вишивати. Зазвичай вони збирались після обіду, коли їжа була приготовлена і сім'я нагодована. В окремій кімнаті. Співали пісні, розповідали різні історії. Старше покоління вчило дівчат своїй майстерності. Сьогоднішній день часто проводили у в'язанні. Згідно з прикметами вважалось, що в Іларіонів день нитка йтиме рівно і швидко складатиметься в візерунок. Обряди в Іларіонів день. У цей день не бажано збиратися в дорогу. Дорога символізувала життєвий шлях. І перехресть цей день потрібно було уникати. З особливою обережністю люди ставилися до перехресть узбіччя розвилок. Перехрестя – енергетично небезпечне місце. На перехрещенні доріг зазвичай ховали нехрещених дітей, самогубців і невідомих, яким не місце на звичайному цвинтарі. Щоб душі покійних не турбували місцевий люд, на перехрестях ставили хрести і каплиці.
У поминальні дні на роздоріжжі розсипали зерно, щоб душі покійних в образі птахів могли ним поласувати. Люди вірили, що перехрестя – місце, що належить демонам. Тут нечиста сила знаходить особливу владу над людиною. На роздоріжжі можна побачити чорта, лісовика, русалок і відьом. Нечисть спеціально збивала людей зі шляху, щоб заманити в свої мережі. Саме на перехресті прийнято проводити різні обряди, щоб позбутися від недуг і передати її тварині або іншій людині. Тому піднімати на роздоріжжі нічого не можна, інакше не уникнути біди. Що не можна робити двадцять першого жовтня? Не можна нічого піднімати із землі, а також приймати подарунки від незнайомців. Не варто сьогодні заздрити іншим людям, бажати їм зла і скаржитись на свою долю. Інакше в житті настане чорна смуга. Свято двадцять першого жовтня вважається нещасливим для подорожей, далеких поїздок. У дорозі можуть виникнути неприємності. Розповідати чужі секрети, пліткувати, не виконувати обіцянки сьогодні до проблеми з репутацією в майбутньому. Що можна робити двадцять першого жовтня? Прикмети на православне свято сьогодні свідчать, що можна помолитись святому Іларіону Великому на зцілення душі та фізичних хвороб. Звертаються в різних життєвих обставинах. Оскільки погода цього дня часто нельотна, то свій час краще присвятити домашнім справам. Жінкам можна зайнятися рукоділлям. За старих часів на Іларіона традиційно сідали за шиття, вишивку або в'язання, а старше покоління навчало молодь. Хто відзначає День Ангела двадцять першого жовтня? Іменини за церковним календарем відзначають Іларіон, Сергій, Василь, Пелагея, Олексій, Анатолій, Захар, Яків, Микола. Народні прикмети. Якщо в цей день стоїть ясна погода і небо чисте, то температура буде падати. Дим вгору йде, погода буде ясною і сонячною. Якщо на Іларіонів день сніг випав і не розтанув на деревах, значить не розтане і на землі. Якщо ввечері тихо і ясно, то наступний день буде хорошим. Червоний захід, а потім ще й ясне зоряне небо, слід чекати морозу і ясної погоди. Якщо дим підіймається стовпом, то погода скоро налагодиться. Якщо на Іларіонів день не все листя впало з дерев, то зима буде холодною. Не можна в цей день збиратися дорогу, це обіцяє нещастя. Пішов густий, чистий сніг до швидкого припинення холодів, подув південно-східний вітер до потепління і опадів. Ведмідь залягає в берліг на високому місці до повені на наступний рік. На Іларіона випаде сніг, на мерзлу землю в наступному році слід очікувати хорошого врожаю хліба. До зустрічі в нових відео!